Ми шукаємо відповіді в інтернеті, хоча все необхідне вже є в нас самих. Це наше тіло, наша мова, наші щирі емоції. Просто потрібно спрямувати їх у правильний напрямок. Наші руки не створені для того, щоб ображати. Вони створені, щоб грати на музичних інструментах, щоб простягатися назустріч для теплих обіймів, а також для щирих привітань. І, звичайно, наші руки створені для того, щоб гладити наших домашніх улюбленців, даруючи їм спокій, любов та відчуття безпеки. Наші ноги не створені для того, щоб завдавати болю. Вони потрібні нам для руху вперед, щоб сміливо бігти стежками до своїх мрій, грати у футбол, відчуваючи свободу рухів і радість від гри, виконувати граційні рухи у такт мелодії. Наші вуста не створені для образливих слів. Їхнє справжнє призначення – ділитися сміхом, дружбою, теплом та думками, що об'єднують людей. У наших словах має жити світло, а не темрява. Вустами ми співаємо пісні, що піднімають настрій і дають надію. Кожен із нас щодня робить вибір. Ми можемо обрати доброту замість болю, підтримку замість насмішок, розуміння замість байдужості, повагу замість булінгу. І саме цей вибір визначає, якими людьми ми є насправді. Бо кожен із нас створений не для того, щоб руйнувати, а для того, щоб творити добро, будувати містки взаєморозуміння і наповнювати світ теплом, яке починається з найменших вчинків.